Співачка, скрипалька та заслужена артистка України вписала своє ім'я в історію творчої спадщини. Вона не тільки надихалась легендарною Квіткою Цісик, а й сама стала прикладом для інших артистів. Оксана Муха народилась у Львові та з самого дитинства займалась музикою. Закінчила Львівське музичне училище та Львівську національну музичну академію імені Лисенка за класом скрипки. Уже під час навчання юна музикантка працювала в оркестрі оперної студії, а потім стала частинкою камерно-симфонічного оркестру «Леополіс». Як проєкт «Голос країни» допоміг пробити шлях до слави, коли страшна хвороба постукала у двері до співачки, та де вона зараз, ви дізнаєтесь в цьому відео. Дебютний альбом Мухи вийшов у дві тисячі десятому. Увесь час виконавиця популяризувала українську музику, романс та народні пісні. Творчість Квітки Цісик надихнула співачку піти на дев'ятий сезон «Голос України». Оксана на етапі сліпих прослуховувань виконала її пісню «Де ти тепер» і стала учасницею команди Дана Балана. Співачка перемогла у фіналі з українською піснею, що було для неї дуже важливо. В інтерв'ю проєкту «Болючі теми» вона розповіла, що врешті нікому не треба догождати іноземними хітами. Муха зізналась, що після проєкту шляхи з зірковим тренером розійшлись, але вона вдячна йому за все. Після здобуття головного призу у співачки збільшилась кількість виступів гастролей, але напружений графік дуже виснажував жінку. Виконавиця самостійно виявила свою хворобу, коли намацала ущільнення. Результати обстеження одразу ж перевернули життя знаменитості з ніг на голову. У неї злоякісна пухлина. Співачка вирішила лікуватись в Італії. Шанувальникам вона не повідомила цю страшну новину, а тільки поділилась звісткою з найближчими людьми, які допомагали фінансово. В італійській столиці Муха проходила хіміотерапію та жила в монастирі. У той час в Україні почалась повномасштабна війна. Вона дуже хвилювалась за близьких, але лікування прервати не могла. У вересні дві тисячі двадцять другого співачка повідомила, що поборола рак, але менше ніж за півроку хвороба знову повернулась. Загалом жінка пройшла шістнадцять хіміотерапій і зазначала, що втрата волосся – це не боляче, головне мати з боку підтримку та любов. Від першого шлюбу Оксана Муха виховує сина Данила з колишнім чоловіком. У знаменитості хороші стосунки, він підтримав дружину у складний момент її життя, коли розпочалась повномасштабна війна.
Син співачки був в Україні у березні. Хлопець поїхав до мами за кордон. Юнак ніколи не мріяв займатися музикою, а говорив, що в майбутньому буде програмістом. Однак, коли пішов до школи у Римі, почав позакласно займатися музикою. Хлопець має власну електрогітару та активно її освоює. У дві тисячі двадцятому виконавиця зустріла справжнє кохання. Ним став художник Микола Струс зі Львова. Він подарував знаменитості портрет, а жінка залишилась під враженням від того, як чоловік зумів відобразити її натуру. Закохані перебувають у гармонії та зрідка діляться спільними світлинами. Оксана запевнила, що це наймудріший чоловік, якого вона коли-небудь зустрічала. Виконавиця проводить чимало благодійних концертів за кордоном і в Україні, щоб зібрати гроші на Зе Се У. У соцмережах вона ділиться кадрами з виступів, а також неодноразово зустрічалася з військовим, щоб підтримати бойовий дух. На початку січня цього року співачка оголосила про річну перерву у своїй кар'єрі. Муха зазначила, що потребує відпочинку після кількох років безперервної роботи, але не вважає це творчою паузою. Однак сьогодні на ділі вийшло все зовсім інакше. До прикладу, п'ятого червня артистка взяла участь у ретро-музфесті. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.